Навіть нагадування про якісь маленькі дрібнички в рідному домі мають певний такий травматичний елемент. Було таке, що лунала тривога, а я навіть не могла зігнутися і застібнути своє взуття. Всі ми перебуваємо в стресі. Питання тільки в якій фазі цього стресу. Озирнулася навколо і зрозуміла, що єдине, на що я зараз можу впливати, це саме свій стан, своє здоров'я. Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Я знаю, що кожного з вас цікавить тема впорядкування. І тривалий час ми зосереджувались саме на темі впорядкування домівок. Але в ситуації, коли дуже багато українців покинули свої домівки, покинули їх вимушено і наразі є переселенцями. Тому тема впорядкування саме домівок, на мій погляд, є не досить екологічною сьогодні, тому що навіть нагадування про якісь маленькі дрібнички в рідному домі мають певний такий травматичний елемент. І коли ми говорили про впорядкування, ми мали на увазі набагато більше, ніж тільки порядок у домі. Я хочу відкрити нову рубрику, відкрити нову тему, яка зараз є актуальною саме для мене. Це тема порядку в тому домі, в якому ми завжди знаходимося, це наше тіло, тобто здоров'я у нашому тілі. І це та тема, якою я займаюся зараз дуже потужно, тому що ми повинні залишатися здоровими, ми повинні залишатися в силі, в енергії для того, щоб разом відновлювати нашу країну після нашої перемоги. Дійсно, сьогодні тема здоров'я емоційного, здоров'я психологічного, вона дуже-дуже актуальна, тому що всі ми перебуваємо в стресі. Питання тільки в якій фазі цього стресу кожен з нас знаходиться. Або це гостра, або це відтермінована фаза, або це хронічна фаза, але кожен з нас так чи інакше, якими б сильними ми не були, ми знаходимось під впливом обставин. А обставини, на жаль, не дуже сприятливі для того, щоб наше здоров'я нас не підводило. Дуже великий вплив на імунну систему, постійні тривоги, постійні новини, які засмучують. Це, ну, я не знаю, як на вас, на мене це дуже-дуже вплинуло. І ось перші місяці війни З'явились такі дуже неприємні симптоми, які поставили під загрозу якість мого життя і саме спроможність захищати себе, турбуватися про свою сім'ю. Про впорядкування свого здоров'я я замислилась не просто так, тому що в перші місяці війни я набрала 10 кілограмів зайвої ваги. І було таке, що лунала тривога, а я навіть не могла зігнутися і застібнути своє взуття. Піднявся артеріальний тиск, тобто я відчувала таку тахікардію, і це <laughs> було не просто так. Я завжди себе вважала здоровою людиною, вела здоровий спосіб життя, але ось такі несприятливі умови і така різка зміна у стані здоров'я мене дуже стривожили. І тому я зробила для себе актуальною, ось я озирнулася навколо і зрозуміла, що єдине, на що я зараз можу впливати, це саме свій стан, своє здоров'я. Я почала розбиратися в цій темі і, на щастя, зустрілися люди, які направили, скажімо так, знайшлася інформація потрібна, потрібні всі рекомендації. І як я вийшла з цієї ситуації, ось саме про це я і хочу з вами ділитися, тому що дійсно є дуже гарні результати. І сьогодні я є вже таким, ну, скажімо так, людиною, яка веде за собою інших, і я це відчуваю як таку місію, місію впорядкування свого здоров'я. Вже майже рік в такій річній програмі, яка називається «Оптимальне здоров'я Body Detox», і разом з однодумцями ми цю програму проходимо і залучаємо в свої ряди всіх тих, для кого власне здоров'я теж є основна цінність, яку зараз потрібно звертати особливу увагу.